Харі Крішна, подільчани. Кожного тижня ми бачимо на Фейсбуці телекомпанії ПЕТ, що Т В О мера міста Олег Албанський збирає керівників комунальних підприємств, де вони звітують про свою працю. І завжди ми чуємо ті самі речі, що працюють у штатному режимі, виконують обов'язки в повному обсязі, прибирають, ремонтують, ну, як майже в раю.
Для координації дій між структурними підрозділами та комунальними підприємствами Подільської міської ради і для контролю за їх діяльністю
Варто наголосити, що збираються також заради контролю їхньої діяльності.
першого червня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Директор комунальної організації МОК «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що працівники організації щоденно працюють на благо громади, підтримуючи комфорт та затишок нашого спільного дому. Вони прибирають вулиці, площі, паркові зони, проводять ремонт дитячих майданчиків, а також продовжують підрізку гілля дерев.
Тобто директор комунального підприємства «Чиста громада» Задорожний доповів, що все у нього працює, прибирається, ремонтується, підрізається навіть. Але ж це так, давайте разом подивимося. І так, спортивний дитячий майданчик на районі Черемушки біля магазину «Імперіал», який належить сину Т В О мера міста Олега Богдановича Албанського. Ось так просто на спортивному майданчику лежать дошки, які мають в собі цвяхи. І зрозуміло, що дитина може бігти за м'ячем або просто займатися і наступити на цей цвях стопою, чим пошкоджити стопу, а ще більше того, що через наявність у цвяха ржи занести туди інфекцію, що призведе до тяжких наслідків. А також ми бачимо, є дошки, які ось-ось мають упасти на голову дитині, коли там вона буде гратися з м'ячем. Нікому не цікаво це, тому воно висить та чекає свою долю. Так само стан стадіону вкрай непридатний, і ми бачимо, діти якось грають. Це покриття вже знищено, воно збирається, заважає дітям грати. Перед воротами були створені ями через плідну працю голкіпера. Але влада замість того, щоб належно їх зробити піском, то що вона їх забетонувала. Тобто, якщо голкіпер там дійсно працює, постійно е, ловить м'яч тощо і падає іноді, і якщо дитяче коліно удариться об бетон, тоді це може бути травма. Але владі це не цікаво, вона просто заробила їх і все. Більше того, не залишила там, ми бачимо, з одного боку загострення бетону, де навіть можна розрубати шкіру. Тобто стадіон у дуже жахливому стані, і дитина, яка грає у футбол, може не лише впасти через боротьбу за м'яч, а навіть заштовхнутися за це покриття і нанести собі травму. Отже, чи можна сказати, що стадіон безпечний? Ні. Навпаки, він вкрай небезпечний. Більше того, там ще смердить через те, що місцева влада встановила сміттєві баки саме біля стадіону, а раніше вони стояли трохи іншому місці, нагадаю вам. Коли родина Албанських будувала цей ресторан біля магазину «Імперіал», було дуже багато галасу. Але я підтримав через те, що він обіцяв надати робочі місця, а також побудувати споруду для цього сміття від дощу, вітру тощо. Але збрехав, тому що ми бачимо, ресторан вже побудований, а сміття без споруди, гірше того, він опустив нижче під дитячий стадіон, щоб діти дихали цим сміттям. А чому прибрав нижче? Тому що ж е, смітник стояв перед вікнами ресторану, і це і псувало албанському апетит, напевно. А також повітря переносили смород до людей, які відпочивають на вулиці. Тобто ми бачимо, що збагачення або гроші для Албанського дорожчі, аніж здоров'я дітей. Отже, коли стосується прибутку, Албанський перший. А коли треба щось зробити для громади дітям, то ми його не бачимо нічого. Більше того, він каже,
Ну, тому що ти говориш те, що не відповідає дійсності.
отже, якщо ти дійсно вказуєш на якісь проблеми в громаді, то Албанський каже, не відповідає дійсності. Тобто дії точно, як і наразі його оточення, це як Музичук, Корчовий тощо, та партія, до якої він досі належить.
Я був членом партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність».
А чому був, Олег Богданович? Ви досі залишаєтесь депутатом партії «Європейська солідарність». Вам про це відомо, але ви це приховуєте разом з місцевим ЗМІ. Тому що вісімнадцятого червня у місті Одеса двадцять четвертого року в Приморському суді у вас було засідання, яке ви програли, не довівши, що ви вийшли з цієї партії. Через це не отримали моральну шкоду, яку ви висували опонентам. Але це вже буде інша історія, наступна більш ретельно ми це розглянемо. А поки що я дотримуюсь вислову Михайла Саакашвілі.
Бизнесмен, который в парламенте, это не бизнесмен, это барыга. Бар, барыга.
Барыга.
Это барыга.
Барыги.
Отбросы, барыги.
Бариги дуже слабкі.
Бар, барыга.
Бариги.
Это барыга.
Тому насамперед моліться Богу Крішні, який все владнає. Не вірите? А ви спробуйте і сам у цьому переконаєтесь. Харі Крішна.